Всім привіт! Це відео про 10 мінусів інверторів Deye на моєму власному досвіді. Нагадаю, я не продавець, не рекламую ці штуки. Сам купив, іншим рекомендую. Минуле відео було знято саме на цю тему. Було дуже багато коментарів від вас, але була і критика. І я вирішив, що для об'єктивності варто зняти окреме відео з мінусами таких інверторів. А їх тут, в принципі, чимало. Хоча насправді, на мою думку, у цього інвертора є один суттєвий мінус, який створив багато проблем користувачам, і через що цей інвертор останній місяць отримав дуже багато хейту в інтернеті. Про це ми поговоримо, скоріше за все, ще в окремому відео. А в цьому відео це буде фінальний пункт, пункт номер 10. Дочекайтеся до нього. Але спочатку ми почнемо з менш важливих мінусів. І так, погнали. І перед тим, як почати, велике прохання до вас. Давайте так само, як в минулому відео, зробимо його ще кориснішим. Я зараз дам свої 10 пунктів, а ви потім в коментарях дайте свої пункти. Через тиждень я зберу всі ваші недоліки, які ви напишете, і в окремий коментар, саме перший, закріплю ваші пункти, а також в описі до відео також додам мінуси, які ви напишете в коментарях. Таким чином буде подвійна користь від цього відео. Мої мінуси, а також мінуси від вас. І так, погнали. Перший мінус – це не дуже якісний сенсорний екран. Хоча я говорив в минулому відео, що це плюс, що тут сенсорний екран, і це дійсно так, тому що налаштовувати тут дійсно класно. Меню зрозуміле, там можна дивитися різні параметри, налаштовувати, але сам сенсор далеко не такий, як у вас на телефоні. І іноді він занадто чутливий, іноді навпаки треба продавлювати сильніше. Дуже залежить від екземпляру. Конкретно на цьому сенсор хороший. А, наприклад, 12 кВт трьохфазна Deye, яка була в мене відео раніше, так от там, наприклад, правий нижній кут, де знаходиться якраз галочка, яку треба постійно підтверджувати опції, він працює дуже погано. Потрібно прямо його протискати по кілька разів. Буває, що він взагалі не спрацьовує, буває, спрацьовує, наприклад, взагалі якесь інше місце на сенсорі. От, відповідно, за таку ціну я вважаю, що це мінус, і тут такого не повинно було б бути. Другий мінус – це продавлюються та тріскаються ось ці кнопки. Технологія тут така, що фізично тут є 4 кнопки, які натискаються, клацають, до них питань в принципі немає. Але зверху тут все отак залите пластиком, і в 4 місцях він ось такий якби м'який, тонкий. І якщо ви подивитесь відео на Ютубі, де люди розповідають різні інструкції і так далі, ви можете помітити дуже часто кнопки ці прям потріскані, облізає з них фарба і так далі. Теж вважаю, що за таку ціну тут не повинно бути такого мінуса. Ну, для справедливості треба сказати, що в наступній ревізії, де ось таке ось чорне лого, скажімо так, там вже кнопки змінили, вони такі іншого типу, просто натискаються, там цієї проблеми не повинно бути. Третій мінус – це шум інвертора. Взагалі-то я в минулому відео вам казав, що цей інвертор безшумний, саме це варіант для квартир ідеальний. І це дійсно так, бо тут немає зовнішніх вентиляторів взагалі, і він дійсно безшумний на фоні всіх інших інверторів, які я зустрічав. Але ви відмітили в коментарях, що він сильно пищить. Тут з вами погоджуюсь 50 на 50. Ось я зараз стою біля нього, так, я чую, що там всередині писк. Я знаю, що якщо зняти цю кришку, цей писк чутно прям доволі сильно.
Але якщо я відійду від нього на метр, вже я його майже не буду чути. Якщо на 2 метри, взагалі я не чую цього писку. Тому, що може бути? Тут є два нюанси. По-перше, екземпляр від екземпляру може відрізнятися, можливо, якісь інвертори пищать сильніше, можливо, тихіше. Я бачив кілька таких, всі вони пищать однаково, з 2 метрів це не чути. Другий нюанс, який може бути, тут висока частота. Уже на тій межі, де людське вухо може чути, може ні. І тому, в залежності від вашого слуху, ви можете цей писк чути або не чути. Я та мої знайомі, і ті інвертори, які я бачив, вони пищать не сильно. На відстані 2 метрів вони повністю безшумні. Але варто відзначити, що деякі люди цей писк чують. Наступний пункт – це шумні інвертори більшої потужності. 8, 10, 12 і так далі кіловат, вони дуже шумні. Там є зовнішні вентилятори, і суть в тому, що крім того, що вентилятори шумні, там дуже проста схема їх керування. Тобто інвертор нагрівається, здається, там 55 градусів, вмикається 3 вентилятори на максимальну потужність, і він прям гуде дуже сильно. Ось. Він потім опускає температуру там до 50, і вентилятор вимикається повністю. І так може бути, в залежності від того літо, осінь, яка генерація, може бути відстань між цими, скажімо так, його увімкненнями там від години 2-3 до 2 хвилин. І він дуже шумний. А в наступних генераціях, там де чорне навколо екрана, вони в презентації говорять, що вони вже замінили схему управління вентиляторами і вони вже з плавним пуском. Відповідно, в залежності від температури, вони будуть запускатись на маленьку потужність і потім потужність плавно буде рости. Тому кажуть, що ті нові, вони вже не такі шумні. А ось ці 8, 10, 12, 15, 20 кВт і так далі, вони досить шумні і їх не можна ставити в житловому приміщенні. Відповідно, в чому мінус? В тому, що в другій генерації вони зробили так, як треба було, а в першій досить просто. Я вважаю, що могли б з першого разу зробити нормальне охолодження. П'ятий пункт. Взагалі-то я не дуже люблю такі пункти, але ваші коментарі вимагають від мене, скажімо, тому скажу, це ціна. Deye вважається дорогим інвертором, тому що є варіанти в 2-3 рази дешевші, які майже все те саме роблять. Ну, майже все те саме, зрозуміло. Для мене, в принципі, очевидно, що ще з тих дитячих часів, коли були комп'ютерні журнали, пам'ятаєте, там процесори, відеокарти порівнювали між собою, і там була така табличка співвідношення ціна якості. Так от, дешеві товари завжди мали хороше співвідношення, бо вони дуже дешеві і вже давали певний функціонал хороший. Да? Потім до середини йшла така табличка, де були ідеальні товари, де співвідношення ціни якості найкраще, ви вже маєте дуже якісний товар, але ще не переплачуєте. І далі преміум сегмент вже йшла розбіжність, що ви отримуєте ще трішки, але доплачуєте вже дуже багато. І тому, якщо говорити про бюджетні інвертори, да, можна купити інвертор за 15 тисяч гривень, можна за 50. І вони будуть обидва виконувати плюс-мінус функцію. Але Різниці буде дуже багато. Ну і дійсно, да, ви будете переплачувати за преміальні бренди завжди більше. Тому мінус таки є, вони дорогі, ну, але для мене це очевидно. Наступний пункт – це самостійне споживання. Варто відмітити, що цей інвертор по тестам в інтернеті споживає там в середньому 50 Вт на годину просто на себе. І це варто знати новачкам, які, наприклад, переходять на такі інвертори з EcoFlow, і на калькуляторі собі рахують, що в мене кіловатне EcoFlow, кіловат година, звісно, мається на увазі, в мене кіловатне EcoFlow тримає там мій котел там день цілий. Да? Ага, значить, Deye буде тримати в 5 разів більше, бо в неї акумулятор 5 кВт ставлю. На жаль, ні, не в 5 разів буде більше, тому що інвертор сам себе доволі таки багато з'їсть. Відповідно, він там за 5 днів пів акумулятора з'їдає просто через те, що він увімкнений. Тому звертайте на це увагу. В коментарях пишуть, що є інші інвертори, які економніші, тобто менше споживають на себе саме енергії, там 20 Вт і так далі. Напишіть в коментарях, до речі, скільки ваш інвертор споживає, якщо ви робили такі тести. Наступний пункт – це сонячна генерація зранку або пізно ввечері на Deye може бути менша, ніж на конкурентах. І з того, що я бачу, у мене просто на моніторингу цікаво, є LuxPower і є Deye. Плюс-мінус в одному місці вони стоять, і схожі сонячні поля і так далі. І відповідно зранку, наприклад, дивишся, там тільки-тільки сходить сонце, Deye показує там 50 Вт генерація. Заходиш на LuxPower, а LuxPower вже 250 дає. От. Через кілька годин, коли зайдеш вже в день, подивишся, вони обидва будуть давати там по 4 кВт, буде плюс-мінус однаково. Але от саме зранку та увечері, там, наприклад, LuxPower набагато краще сприймає енергію, ніж Deye. Не знаю, напишіть свої спостереження. Я ось таке помітив. Наступний мінус пов'язаний з генератором. В таких диких умовах, в яких ми зараз з вами живемо, деякі люди зіткнулися з наступною проблемою, що був просто генератор, люди вмикають, заживлюють свій будинок, все працює, все нормально. Потім вони купили інвертор, під'єднали все як потрібно, генератор через генераторний вхід, там, запустили, а воно нічого не працює, бо в даному випадку інвертор може виступити обмежувачем, тому що якщо частота з генератора буде погана, завищена або занижена занадто сильно, то він просто не увімкнеться і все, він не буде сприймати ту енергію, яку дає генератор. І виходить, що думають всі, що винуватий інвертор, хоча насправді винуватий генератор. Треба подивитись на його частоту і підрегулювати. Як правило, у них завжди є регулювання обертів, а оберти генератора вони ж регулюють і частоту. Відповідно, подивіться, там в меню буде показувати, яка частота. Підрегулюйте на холостому ходу, щоб він його побачив. Коли він запустився, навантажте генератор там на 50% і ще раз підрегулюйте, тому що генератор під навантаженням знижує частоту.
Ось. Ну, але про це варто сказати, тому що деякі люди, да, підключаючи напряму, все працює, через інвертор не працює. І виходить так, що інвертор — це слабка ланка. Насправді, доналаштуйте свій генератор. Наступний пункт специфічний, але новачки путаються, потрібно про нього сказати. Наприклад, про те, що трьохфазна 12 кВт Deye насправді доволі таки слабка, порівнюючи, наприклад, з однофазною десяткою. Тому що в трьохфазному інверторі на кожну фазу в ідеалі навантажити по 4 кВт, але не завжди виходить все ідеально. Ну, там є можливість, що може бути перекос, там одна фаза може і 0 у вас бути, а на іншій 50% від потужності загальної, тобто 6 кВт на одну фазу можна навантажити. А це насправді не так і багато. Простими словами, на практиці. От є в одному будинку дніпремовський компресор, доволі таки потужний, як для домашнього, да? І в нього пусковий ток там якийсь скажений. І 10 кВт однофазна Deye його витримує. А ось трьохфазна 12 кВт Deye його не витримає, буде вибивати по перенавантаженню. Тому звертайте на цю увагу, що 12 кВт три фази в деяких випадках може не вистачати. І десятий, саме важливий пункт, знову ж таки, так як це відео для новачків, це важливо. Дивіться, ось ця велика біла штука – це не стабілізатор. Бо деякі вважають, що якщо це поставив, то у вас в квартирі завжди все буде класно, завжди 220. На жаль, ні. Мало того, що він нічого не стабілізує, так він ще й доволі таки капризний до вхідної напруги. Його діапазон 190-260 вольт з зірочкою. Тобто зараз під час останніх тижнів, під час величезних оцих блекаутів, і коли напруга дуже маленька, багато почали жалітися, що інвертор не хоче працювати з напругою менше, ніж 190. В когось там за замовчення, наприклад, стояло і 200. Є налаштування, заходимо, налаштовуємо там 190, окей, працює, опускаємося нижче. Налаштування ми виставляємо там, наприклад, 180 вольт, да, в пункті меню. Ось, а по факту він менш ніж 190 вибиває. І тому виникає ситуація, що вам ввімкнули мережу там буквально на 2 години, а у вас інвертор не бачить її і не хоче заряджати акумулятори. Ось. Тому це проблема. Насправді, нібито є спосіб, як це вирішити, просто особисто я з цим зіштовхувався один раз, і там ситуація була не критична, там напруга просаджувалася менше, ніж 190, але під час заряджання, скажімо так, акумулятора. Тобто інвертор сам підсаджував добре мережу. От якраз там 190, 195, іноді 185 могла мережа просісти. І там я просто вирішив це способом, поставив grid peak shaving, тобто обмежив загальне споживання 5 кВт, цього достатньо, да? От, та й все. І, в принципі, там нижче, ніж 195, вже мережа не просаджується і він працює. Але я теж тоді помітив, що я зайшов в налаштування, два пункти меню, я там зменшив на 180, А він все одно на 190 вибиває. І тому я там пішов іншим шляхом, найшвидшим, найлегшим, скажімо так, але на це звернув увагу. Більше я з цим не зіштовхувався, бо там проблема не дуже критична. Ось, зараз перед цим відео я подивився там пару інструкцій, нібито є варіанти вирішення. Зараз тут я про це говорити не буду, тому що особисто я не перевіряв, а я не можу вам говорити те, що сам не перевірив. Тому ось цей пункт, мінус Deye, який зараз всі просто хейтять в інтернеті, що він не працює нижче, ніж 190, ми залишимо із зірочкою. Я перевірю, я спробую знайти місце, де я проекспериментую, і якщо в мене вийде переналаштувати інвертор, я зніму окреме відео саме за цим одним пунктом. А це дуже важливий пункт, тому що люди вже побігли купувати стабілізатори, ставити перед інвертором, а тут ще й не всі стабілізатори можуть працювати перед ним і так далі, тому подібне. Тому цей пункт важливий. За замовчуванням із коробки воно не працює так, як хотілося би нам. Налаштування новачку просто так не змінити. Це теж не дуже добре, бо, наприклад, в порівнянні той же LuxPower, який в мене є на моніторингу, він витримує набагато нижчі на стандартних налаштуваннях. Те, що я особисто бачив на LuxPower, 172 вольта, і він працював, ніяких питань нема. Там в одному будинку дуже погана мережа, там взагалі найбільше, що я там бачив, 195, там 200 вольт. Оце за ці там півтори години, коли дають світло. Тобто там вмикається світло взагалі 170 вольт, і потім потихеньку росте, через півтори години там до 195 вилазить, ну а потім вже і світло вимикають. Ну і LuxPower працює, питань нема. Deye там уже так би не працювало. Ну, але цей пункт знову ж таки залишимо, з ним ще порозбираємося. На цьому все. 10 пунктів, які я знаю, з якими я зустрівся, я вам розказав. Ви в коментарях напишіть свої пункти, я це все систематизую та додам в описі та в першому коментарі. Перед тим, як ви будете щось писати, хотів би закликати не так, скажімо так, агресивно в коментарях себе поводити через те, що взагалі-то ми всі з вами в одній біді, в одній проблемі знаходимося. І оцей ринок цих всіх інверторів, він в Україні розвився неорганічно. От, всі ми купуємо їх в паніки, щоб якось виживати. Якби це було органічно, це було б взагалі не так. Прийшла б компанія Deye в Україну, зареєструвала, там, взяла 1000 людей на навчання, навчила їх, дала практику, потім вони роз'їхались по регіонам, рекламують свою продукцію, встановлюють її спеціалісти, ми навіть і не знаємо, що воно там є, все працює, все класно, всі задоволені, це все йде десятиліттями, розвивається. І тут ми з вами за кілька років накупили стільки інверторів, стільки, не знаю, в європейських країнах за 20 років ніхто не купив. І, на жаль, спеціалістів не вистачає. В кращому випадку нам їх ставлять просто продавці-самоучки, іноді ми їх самі купуємо на OLX, ставимо там з електриком сусідом, а іноді і без електриків самі вже ставимо, бо немає виходу. І тому в такій ситуації важливо підтримувати один одному порадами, а не звинувачувати, що ми все робимо неправильно і так далі. Тому давайте допомагати, давайте робити це відео ще кориснішими і додамо до моїх пунктів ще ваші пункти, і це буде дуже класне, корисне відео в одному місці, яке буде займати не так багато часу. На цьому закінчую. Всім мирного неба і всім па-па.